Ваша пенсія стане більшою. Ура! <laughs> Стоп, ми ж у п'ятницю зробили випуск, де сказали, що все буде навпаки. Ну, помилилися, трапляється. На щастя, наше Міністерство соціальної політики вміє комунікувати. Вони нам докладно пояснили, як саме працюватиме розрахунок пенсії за новою формулою. Ну, бо я тоді реально заплутався, бо це дуже складно. Тож, хороша новина. Пенсія не зменшиться, а навпаки, збільшиться. Не дуже хороша новина. Зрозуміти, як це працює, реально складно. Але сьогодні я спробую якомога більш зрозуміло це пояснити. Тож на весь сьогоднішній випуск нам доведеться зануритися у математику. Ну, але йдеться про вашу, а колись і про мою пенсію. Тому давайте постараємося. Ну, а ви нам за це лайк поставте і підпишіться, ну, щоб ми розуміли, що воно вам реально цікаво. Пояснити, як все працює, буде простіше на такому прикладі. Уявімо, скажімо, Марію. Вона має стаж тридцять п'ять років. І в кожен місяць цього стажу все своє життя вона отримує зарплатню, яка дорівнює середній по країні в кожен місяць. Це дуже важливо. Запам'ятайте це. Отже, як цій нашій Марії, запам'ятали її, нараховується пенсія зараз. Приготуйтеся. Спочатку вираховується середня зарплатня по країні за її останні три роки. Ну, по ідеї, тут все просто. Середні зарплати за три останні роки склали та поділили на три. Хоча, насправді, навіть цей показник розраховується по окремій формулі. Але ви то в голову поки що не беріть. Зафіксували. Середня зарплата за три останні роки роботи Марії. Далі, її стаж перетворюється на відсотки. Один рік – це один відсоток. Отже, у Марії, яка працювала тридцять п'ять років, тепер тридцять п'ять відсотків. І ці два показники перемножуються один з одним. Виходить, що у Марії тридцять п'ять відсотків від її середньої зарплати за три останні роки роботи. Але, і тут найцікавіше, і найскладніше, ці тридцять п'ять відсотків ще множаться на коефіцієнт. Ось як він розраховується. Всі зарплати Марії за кожен місяць діляться на всі середні зарплати за кожен місяць її роботи. Тобто вона пропрацювала тридцять п'ять років, ну а значить чотириста двадцять місяців, значить ми беремо суму чотириста двадцять її зарплат і ділимо на суму чотириста двадцять середніх зарплат по Україні в кожен місяць цього періоду.
Саме тому і важливо, що наша Марія все життя отримувала рівно-рівно середню зарплату. Ну, бо нам так просто буде зараз простіше порахувати. Отже, пенсія в Марії зараз – це тридцять п'ять відсотків від середньої зарплати за три останні роки її роботи помножити на один. Ну, бо чотириста двадцять середніх поділили на чотириста двадцять середніх зарплат. І тут дивіться, який великий нюанс. Якщо Марія вийшла на пенсію у дві тисячі сімнадцятому році, то її пенсія буде значно меншою, аніж якщо вона виходить на пенсію зараз. Чому? Ну тому що середня зарплата у чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, три останні роки роботи Марії, буде значно меншою, ніж у двадцять першому, двадцять другому та двадцять третьому. Таким чином, якщо Марія виходить на пенсію зараз, то вона дорівнюватиме тридцять п'ять відсотків, ну, пенсія, від середньої за три останні роки, тобто чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень. Я дуже сподіваюся, що я пояснюю зрозуміло, бо у мене у самого ледь голова не вибухнула, коли я це намагався зрозуміти. Якщо щось не так, напишіть нам у коментарях. Тобто нинішня система породжує жахливу несправедливість між тими, хто вже давно на пенсії, і молодими пенсіонерами. Давайте ще раз для закріплення. Як рахують вашу пенсію зараз? Ваш стаж перетворили на відсотки. Взяли середню зарплату за останні три роки перед вашим виходом на пенсію. Ну, тобто, якщо вийшли у двадцятому, то треба рахувати середню з сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. Перемножили відсотки на цю середню і плюс-мінус уявіть коефіцієнт. Точно вирахувати його самотужки все одно не вийде. Тож просто вважайте, що він наближений до одиниці. Питання лише, з якого саме боку. Ну, тобто, якщо все життя отримували менше середньої, пенсія буде, відповідно, меншою. А якщо більше, то більшою. Окей, з тим, як рахують зараз, розібралися. Тут наче все зрозуміло. А як будуть рахувати? Так, зараз буде друге коло математики, тому поки у нас є оця маленька передишка, перевірте, чи ви поставили лайк та підписалися. Якщо зробите це прямо зараз, нам буде дуже приємно, бо YouTube це любить. Дякую вам. Нова система. Ну, по-перше, вона використовує у розрахунках бали. Ось як вони рахуються. Беремо зарплатню за один конкретний місяць роботи, ділимо її на середню зарплатню у цей самий місяць, множимо на десять, ну і це і є, власне, ці бали. Повторюємо цю процедуру для кожного окремо взятого місяця вашої роботи. Ну от взяти нашу уявну Марію. Вона працювала тридцять п'ять років і кожен місяць отримувала рівно середню зарплату. Отже, у неї за кожен місяць буде рівно десять балів. Місяців чотириста двадцять, отже, всього балів у Марії чотири тисячі двісті. Поки начебто зрозуміло, так? Далі ми цю кількість балів ділимо на, сюрприз-сюрприз, чотири тисячі двісті. Чому? Ну, бо це коефіцієнт стажу, він у кожного буде однаковий. Тобто, скільки б у вас не набралось балів, ви все одно його ділите на чотири тисячі двісті.
В нормі треба працювати тридцять п'ять років перед пенсією, і при середній зарплатні якраз стільки балів і набігає. Якщо у вас зарплатня вдвічі менше за середню, балів буде п'ять за кожен місяць, а якщо вдвічі більше, то двадцять за кожен місяць. Тому у другому випадку досягти коефіцієнту в одиничку, ну чотири тисячі двісті поділити на чотири тисячі двісті, можна за сімнадцять років. Складно? <laughs> Капець як складно. Повірте, я вас дуже розумію. Але це ще не кінець. Отже, у нашої Марії коефіцієнт стажу одиничка, бо чотири тисячі двісті поділили на чотири тисячі двісті. Окей, зафіксували. Далі беремо тридцять відсотків від середньої зарплати за минулий рік. Але тут уважно, не за минулий рік від виходу на пенсію, а просто за минулий рік. Зараз це буде двадцять третій, а після Нового року двадцять четвертий, ну і так далі. Тобто у Марії вже є пенсія в тридцять відсотків від середньої зарплатні за двадцять третій рік. Але це лише половина, так звана страхова пенсія. А до неї ще треба додати пенсію базову. Ну, вона, на щастя, рахується просто. Це тридцять відсотків від мінімалки от прямо зараз. Тобто, якщо підіймуть мінімалку, то і пенсія автоматично зросте. Отже, яка, зрештою, пенсія буде у нашої уявної Марії? Рахуємо. Базова пенсія тридцять відсотків від мінімалки зараз. Це тисяча вісімсот сорок вісім гривень. Страхова пенсія – це коефіцієнт, кількість балів поділити на чотири тисячі двісті. У Марії, бо вона отримувала середню зарплату тридцять п'ять років поспіль, якраз чотири тисячі двісті. Ділимо одне на одне та отримуємо один. На цю одиничку множимо тридцять відсотків від середньої зарплати за минулий рік. У дві тисячі двадцять третьому році вона була чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень. Таким чином, страхова пенсія у Марії – це тридцять відсотків від середньої зарплатні, чотири тисячі двісті дев'яносто дві гривні. Підсумовуємо. Складаємо ці два результати і виходить шість тисяч сто сорок гривень. Бачите, було чотири тисячі сімсот сорок п'ять, стане шість тисяч сто сорок. В першу чергу від цього виграють ті, хто вийшов на пенсію якомога раніше. Взагалі, вся ця реформа спрямована на подолання оцього розриву між, е, пенсіями, який утворюється через інфляцію. Ще нюанс. За новою формулою не буде індексації пенсій взагалі, починаючи з двадцять шостого року. Замість цього її просто кожен рік перераховуватимуть заново. Ну бо мінімальна та середня зарплатня будуть мінятися, а значить і результат формули буде інший. Ще нюанс. За новою формулою пенсія взагалі не може стати меншою. Прям в жодному випадку. Мінсоц навіть це прям в документі прописав. Не може. Ну, щоб такі, як я, не робили таких помилок, як от у п'ятницю. Упс. Ну і ще нюанс. Реформа не стосується спецпенсій прокурорів, суддів, медиків з підвищеними ризиками, деяких державних посадовців та всіх силовиків. Це Зе Ес У, Ес Бе У, рятувальники, Нацполіція тощо. Їхні пенсії як рахувалися окремо, так і рахуватимуться. Ну і ще один нюанс.
Поки що в уряду немає грошей, щоб повністю забезпечити перехід на нову реформу. Тому до цієї вже і так складної формули додадуть ще один коефіцієнт, який буде трохи менше одиниці. І за п'ять років його поступово приберуть. Таким чином, у Марії було чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень пенсії. За новою формулою, коли вона вступить в силу, у неї буде приблизно ну, п'ять сто, п'ять двісті, десь так. А якщо б не війна і в уряду були гроші, то в Марії було б шість тисяч сто сорок. Ну, якось так. Пишіть у коментарі, наскільки сильно вам поплавило голову від цих м, даних та математики. І покажіть це відео вашим друзям та родичам, щоби теж не панікували. До зустрічі!